Сьогодні я буду говорити про Jo Malone, тому давайте подивимось на цю історію. У 93-му році бренд з'являється на вулицях Лондона завдяки засновниці на ім'я Джоанна Леслі Малоун, яка так мріяла про свій бренд, що почала створювати парфуми фактично у себе вдома. Вона була талановитою парфумеркою і підприємницею. І справи її пішли так стрімко, що навіть мас-маркет гігант Zara невдовзі замовляє консультації та допомогу у Jo Malone у виробництві парфумів для своїх лінійок. Засновниця Джоанна Леслі Малоун якось сказала: пошук аромату – це як вибір кольору, в який ви збираєтесь розфарбувати себе. І я з нею згодна, тому пропоную подивитись на ці кольори і вибрати щось особливе для нас. Перший колір – це одеколон під назвою Orange Blossom. Особисто для мене це згадка про перше кохання. Дівчата, цей одеколон – справжня знахідка на літо. Він легкий і свіжий. І на чоловіках, і на жінках звучить просто неймовірно, бо це англійський унісекс. В ньому нотки сяючих цитрусів, і вони випромінюють квітуче літо в ароматі. З Orange Blossom зовсім не хочеться працювати. Цей аромат для прогулянок по пірсу в Одесі, щоб перехожі звертали на тебе увагу веселу та щасливу. Може, це мої фантазії, але від нього справді важко відірватися. А тепер давайте познайомимось з ароматом, який починається з лайму й мандарину. А далі раптово стає прохолодним і пряним, все завдяки базиліку. Jo Malone Lime Basil and Mandarin – це ніби свіже повітря після дощу десь у тропіках. Так, дійсно, акцентність ревеню й базиліку відчувається яскраво. Ревінь додає такої кислинки, ніби в дитинстві я скуштувала щось недозрівше з бабусиного саду. А базилік, він прохолодний і трохи пряний, робить аромат більш глибоким та цікавим. Разом це звучить дуже виразно, незвично і якось стильно. А зараз перейдемо до наступного аромату Jo Malone London Myrrh and Tonka. Цей аромат – справжня знахідка для тих, хто любить теплі, огортаючі парфуми. Уявіть собі, спочатку ви відчуваєте заспокійливу лаванду, яка додає свіжості та легкості, а далі зваблива смолиста чуттєвість. Все завершується шляхетно та п'янко, боби тонка, ваніль та мигдаль. Відчуваєш себе неначе в затишному пледі в прохолодний вечір або в обіймах коханого. До речі, акторка Синтія Еріво обожнює цей аромат і називає його своїм улюбленим. Тепер я думаю не про парфуми, а про м'який плед та імбирне какао з шоколадним печивом. Окей, дівчата, давайте поговоримо про легендарний Wood Sage and Sea Salt. Цей аромат – справжнє враження про подорож на узбережжя. Уявіть, ви гуляєте диким пляжем, вітер грається з вашим волоссям, а хвилі ніжно торкаються ніг своєю прохолодою. Він про свободу, про той стан, коли тобі нічого не треба доводити, просто насолоджуватись моментом.
Все починається свіжим морським бризом, трохи солоним і дуже освіжаючим. А потім землиста шавля дарує тепло та глибину. Амбрета завершує аромат м'яким мускусним шлейфом. Це як незаплановано втекти до моря. Без плану, без зайвого багажу. Просто щоб відчути себе. Дівчата, давайте тепер перейдемо до іншого аромату Pear and Freesia. Це справжня осіння казка. Груші стиглі й теплі від сонця, фрезії тихенько розцвітають поруч, а повітря чисте і запашне. Спочатку йде соковита груша, делікатна, з приємною фруктовістю. Потім з'являється ніжна фрезія, трохи прозора, як дотик шовку на шкірі. А в базі м'яка деревина, землисті пачулі та дорогоцінна амбра, що наповнює аромат теплом. Це ідеальні парфуми, коли хочеться відчути себе спокійно і трішечки романтично. Тож, якщо шукаєте щось, що пасуватиме до шарфика, кави з корицею і довгих прогулянок під жовтим листям, обов'язково зверніть увагу на нього. А зараз додамо трохи дикого настрою, бо перейдемо до Wild Bluebell. Цей одеколон як весняна пісня, де ви гуляєте лісом. Ніжні сині дзвіночки встеляють землю, а повітря наповнене свіжістю ранкової роси. Ці парфуми як роса, що наповнена ароматом жасмину та конвалі. Амбра й мускус доповнюють композицію легкою солодкістю. Ідеальний варіант для тих, кому бракує ранкової весняної свіжості. Знову ж таки, цей одеколон пасуватиме як жінкам, так і чоловікам. Тепер пропоную дослідити ще один варіант нішового аромату від Jo Malone. Цей квітковий аромат зачаровує солодощами, як теплі обійми в прохолодний день. Наче ви сидите в затишному кафе, де в повітрі витає аромат свіжозмеленої кави та прянощів, а за вікном м'яко падає осіннє листя. Тож так, тут є цілий букет, що гармонійно поєднує в собі різні компоненти. Цей аромат ідеально підходить для тих, хто шукає баланс між пряністю та ніжністю, створюючи відчуття комфорту та елегантності в будь-яку пору року. А це втілення жіночності та витонченості. Весняний пікнік в саду, де повітря наповнене ароматом квітучих півоній, а легкий вітерець приносить нотки свіжих фруктів. Я просто млію від цього лагідного цвітіння півонії, що доповнюється соковитим червоним яблуком та всеохоплюючою розкішшю жасмину. Ми могли б наповнити ваш екран квітучими півоніями, але я б сказала, що тут це зайве, бо, послухавши Jo Malone London Peony and Blush Suede, ви самі все зрозумієте. Цей аромат як прогулянка квітучими луками в Англії, де яскраві маки сплелися в повітряному танці серед золотистих полів ячменю. Ми ж всі шукаємо натхнення, чи не так?
Хтось для того, щоб приготувати естетичний сніданок, який стане справжнім ранковим бустером для продуктивного дня. Хтось надихається фешн-образами, щоб створити свої комбінації одягу. А хтось звертається до природи, щоб створювати такі композиції, як Poppy and Barley. Парфумерка Матильда Біжауї створила гармонійний та свіжий аромат, надихаючись саме маковими луками. Він ненав'язливий та легкий, рясніє інжиром та зеленими обертонами. Прям захотілося все кинути і купити квиток, щоб безтурботно побігати цими полями, перепитуючи подружки: "Ну що, зняла?" І закриємо наш сьогоднішній топ ароматів Jo Malone London фруктовою приємністю English Pear and Sweet Pear. Я відчуваю затишний англійський сад, де зріють золотисті груші, де теплий мускус обіймає ніжністю, а в повітрі вирує аромат троянди та пачулі. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас і ви обов'язково підберете для себе той аромат, що буде вас надихати. А ми з вами побачимось у наступних випусках. Ставте лайк і до зустрічі!